Допомагала матусі, дивилася за двома братами і сестрою, прибирала, допомагала бабусі готувати. І ще я побажала, щоб на Україні був мир і злагода.
За старання і потрібні побажання отримали дарунки. 19 грудня у Підполозянській школі на Воловеччині діти з самого ранку у святковому настрої. Піснями і віршами вони зустрічали традиційного гостя у своїй рідній школі. Традиційно депутат Воловецької районної ради Мирослав Щербей прийшов не з порожніми руками. Кожній дитині він передав солодкий пакунок від Віктора Медведчука та Оксани Марченко. Заслужили дарунки і учні Жденіївської школи.
Зараз проходили районні олімпіади. У нас є 22 учнів призерів, є переможці олімпіад.
Із солодким візитом навідалися і у школу та садки сіл Верхньої Грабівниці, Латірки, Тишева, Копашева, Ростоки, Перехресного, Буковця, Кичірного і Щербовця. У кожному закладі ми зустріли щирі усмішки і справжню дитячу радість.
Завдяки нашій старанній праці і завдяки депутатам, спонсорам, голові сільської ради, які допомагають нам кожний рік, як вам казати, в покращенні матеріальних умов. І для того наш садочок гарно розвивається. Діток хватає, 40 діток у садочку, забезпечені майже всім необхідним матеріалом.
Уже 20 років поспіль День Святого Миколая для дітей Воловеччини особливий. Про них ніколи не забувають.
Ця акція вже проходить майже понад 20 років, але кожного року діточки з великим нетерпінням чекають саме День Святого Миколая. Як діти, так і батьки мене запитують, будуть подарочки? Думаю, будуть. Мирослав Васильович за нас не забуває ніколи.
Діти Воловеччини отримали традиційно 3000 солодких подарунків у День Святого Миколая. Політики дбають про дітей, а ті, в свою чергу, радують дорослих своєю щирістю і дитячим сміхом.